Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про те, як почувають себе мої гортензії і не тільки гортензії у сараї. 8 січня 25 року. На вулиці 2 градуси тепла. Тут у нас майже 4 градуси тепла. Коли було мінус 7, то в сараї теж був мінус невеличкий. Ось так виглядають зараз мої гортензії. Земля волога. Не знаю, гарно це, не гарно. Я нічого не розумію, бо це в мене перша зимівля. В принципі, думаю, що через тиждень треба буде прийти і перевірити ще ґрунт, бо є такі горщики, де вже починає трошки земля сухою стає. Ось тут вже висохли листочки, я їх знімаю. Бруньки наче нормально виглядають. Хоча кажу, що я не розуміюся на цьому, ну, як на мене, то нормально поки що. Тому зараз познімаю всі оці сухі листочки і покажу інші гортензії. На жаль, освітлення в мене тут додатково немає. Коротше, оце Мата Харі. Бачите, вже листочки в неї теж почали сохнути. Тут зі мною Пандора приходить, контролює. Теж зараз пообриваю всі листочки, щоб вони мені тут не почали потім гнити. Тут внизу все поприбираю. І на цьому мій огляд, напевно, буде закінчений вже. Ну ось, трошки почистила. Все, що, ось, бачите, воно отак важко відривається, поки не відриваю. Прибрала з поверхні листочки. Ось така купа вийшла. Зараз це винесу все, щоб тут миші не харчувалися, бо в сараї є миші. Грунт весь вологий. В мене тут мульча корою сосновою зроблена, тому ґрунт весь вологий. Оце в мене Alpenglow. Листочки ще не самі не відпали, але бачите, вони дуже легко знімаються. Тому я зараз також зроблю, зніму листочки. Ось брунячка Alpenglow, наче зелена, все добре. У мене тут троянди ще зимують, лаванда, яка не зимує, але в мене немає можливості занести її додому, тому вона у сараї. Фуксії, і ось там на нижній полиці в мене деревовидні півонії, якщо ви пам'ятаєте.
були посаджені в горщики. Тому подивимося весною, що і як. Це трояндочка, вона така повзуча, бордюрна, чи як ще її називають, досі з квітами стоїть. І думаю, що я буду вже в березні виносити на терасу. Якщо що, то заносити, як в минулому році я з гортензіями своїми туди-сюди, туди-сюди, але воно того вартує. Бо якщо вони перезимують і заквітують, це буде неймовірна краса. І в мене ще є новиночки, які я купляла восени, тому сподіваюся, що все буде добре. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба, добра і пока-пока!